Саджанці винограду на Полтавщині вже з ягодами. Для всіх тих, хто запитував, на який рік починає плодоносити виноград. Показую ось, наприклад, пам'яті учителя вже з ягодами. Потім отам десь виглядував кишмиш Бравісімо, бачив. Он також вже з ягодами. Це череночок, який був встромлений в землю, і на ньому зразу вчепилася ягідка. Кишмиш цимус, тільки подивіться, яка краса. Тут трішки ми побуцали вже ягідки. Ось така гроночка красива. Смачний, ранній, з мускатно-цитронним присмаком. Ось на саджанцях, саджанці, які шикарні. Ну, це досить таки сильнорослий кишмиш, дуже ранній. Єдиний в нього трішки, скажімо так, недолік, він може іноді сипатися. Ну, хоча ось прямо на саджанцях тримається, нормально визрів два місяці назад і ось держиться без усяких проблем. Кишмиш Геліодор, дуже плодючий насправді сорт. Дивіться, ну тут гронка триста грам щонайменше, може й більше. Це на саджанці, саджанець визрівший, повноцінний, корінь там точно буде шикарний. Ми потім будемо робити огляд, не знаю, казав чи ні, по всім саджанцям, які викопані у нас прямо з ягодами. Там в тазічок наскладували і буде у нас воно одним гамузом. Гарненький, дуже ранній, це йде десь третій клас без кісточковості, тобто рудиментики там попадаються. Ягідка дуже смачна, це трішки вже його приморозок жахнув. Смакота неописуєма. Урум почали копати. От така гарненька гроночка, гарненька ягідка. Грони в середньому на урумі йдуть десь кілограм півтора. Ягода рівномірна, гороху ми ніколи не бачили. Визрівання друга половина серпня в Полтавському регіоні. Без мускату, середньої хрумкості, шкірочка тоненька. Такі от красавчики. Кишмиш Ребекка, от такий вчепився, гроночка непогана. І дебеленький саженчик, ось навіть на дві гілочки йшло, ну цю гілочку ми відламували постійно. От таке от вчепилося визрівання, десь друга половина вересня, іноді початок серпня. Ні, наоборот, ну коротше ви поняли. Іванка ось трішечки вчепилася, буквально кілька ягідок. Іванка тут, мабуть, така м-м, смачна, смачна. У Іванки, до речі, завжди стабільні грони, завжди стабільний урожай, немає гороху, перший клас без кісточковості. Коротше, класний сорт. Атос, синій пальчик, ось на от такий саженчик щось не пішов в руку, він у нас буде по-любому потім чи на дорощування, чи на списання. А ягідка, ось подивіться, яка гронка. Ну, тут таке до ста грам, таке грам, мабуть, сімдесят. Але все-таки вчепилась ягодка в Атоса длинненька трішки, рання, хрустка, такий собі прототип кодрянки, будемо так казати.
Ось викопали вже сорт Казанова. Подивіться, які два красунчика на саджанцях. Так, як так від сонця. Це сорт десь кінець серпня визрівання, десь в такому діапазоні, іноді, іноді початок вересня. Красавчики, да, такі кущики. Все, пляшемо далі. Мускату немає. Сорт бананас ось не встигли зняти, вже викопали. Ранній, смачна ягода, незвичайний такий бананово-ананасний привкус. Гронки десь кілограм, в середньому кіло двісті. Так. Сорт Зарніца. Старий перевірений сорт, кілограма по півтора грони в неї взагалі. Це йде, ну, скажімо так, на півкишмиш. Кісточка там є, але дуже маленька, ледь, ледь відчутна. Е, ягідки йдуть не велетенські, просто такі середньої крупноти, скажімо так. Е, всі рівномірні, гороху в неї зазвичай немає. Визріває вона рано на початку серпня. На саджанці визріла десь середина серпня, може трішки пізніше, і висить до сих пір до середини жовтня. Десь так. Мускату нема. Справжній скарб ми тут знайшли, поки копаємо саджанці. Ось прямо на саджанчику динька сорт. Подивіться, яка грона. Тут грам триста, двісті п'ятдесят, там мать грам триста є. Така величенька. Визріла вона вже два місяці тому. Зараз середина жовтня. Все набрало колір, набрало цукор. Смак у неї просто безподобний. Щас скубну. М-м. Шикарно. Один, мабуть, зараз із таких найцікавіших, найтолковіших товарних сортів. Сорт Діксон, крупна рожева ягода, визрівання середина десь вересня, кінець вересня, він не ранній, крупні ягоди, крупні грони, кілограма по півтора, десь так. Так. Нінель ось черговий раз, по суті, розбиває теорію про те, що потрібно весь урожай виламувати, бо саджанці не розвиваються. Розвивається нормально, визрівши, все красиво. Ось давайте ближче подивимося на бруньку, все добре. Повністю все красиво, і корінь, я впевнений, що викопаємо, тому що вже ж не раз копали, вже он багато чого викопали, ну коротше, і все нормально воно визріває. Он далі також погнала Нінель, де там вона у нас. Вон також висять пару штучок, ми залишаємо, звісно, справа. Інше виламуємо, як говорить феншуй, але щось на практиці феншуй цей у нас ніколи не справджується. Не боїться виноград, ягоди на саджанцях. Сорт Ландиш, це, як ви пам'ятаєте, ягода з унікальним просто смаком. Визрівання десь кінець серпня, початок вересня. Ось тут, де менша ягідка, менша гроночка, вже воно визріло фактично повністю. Ну, тут іще воно, звісно, на саджанцях затримується, але затримується, але на секундочку на саджанці, подивіться, яка гроняка вчепилася. Та тут так навскидку грам двісті. Та ні, я думаю, не двісті, більше. Це перед вами технічний сорт Магія, дуже насичена ягодка. Гронка десь в середньому грам двісті п'ятдесят триста, плюс-мінус. Урожайність у неї дуже сильна.
Е, і це насправді нормально, тут нічого такого немає дивного. Це нормально для винограду давати ягоду в перший рік. Інша справа, чи потрібна вона. Ні, не потрібна. На саджанцях воно попроще, тож ми кілька буквально там гроночок для приколу оставляємо на парі саджанців і все. А так вам потрібно виламувати більшість суцвіть, які викидаються в перший рік росту, і в другий рік там гроночку дві можна залишити. Для того, щоб виноград набрав силу, а потім уже залишати урожай. Виключення бувають, але ж то виключення.